Вправа сімсот двадцять сім. Запишіть у вигляді дробу число. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні треба записати дві п'ятих. Ну так і записуємо. Пишемо, що це дорівнює. Або ставимо тире, пишемо дві п'ятих. Є. Далі сім тринадцятих. Ну що ж, так і пишемо. сім тринадцятих. Є. Далі двадцять дві шістдесятих. Ну, так і пишемо. двадцять дві шістдесятих. Є. Далі в четвертому тридцять чотири сорок третіх. Ну що ж, пишемо тоді тридцять чотири сорок третіх. Далі п'яте тридцять дев'ять сотих. Ну що ж, пишемо тоді тридцять дев'ять сотих. Далі шосте сто двадцять сім тисячних. Ну що ж, пишемо тоді сто двадцять сім тисячних. Є. Ну що ж, ось таке завдання про запис дробу. На цьому вправу завершено.